Я так хочу, щоб ви дивилися зараз програму «Ранок на Тисі» і познайомилися з нашими чудесними гостями. Дівчата, які для дівчат створили нову чудесну локацію під назвою «Новий креативний простір». Отож, знайомтеся, наші шановні телеглядачі. Марина Бабич, майстриня органічної аюрведичної косметики, Ярослава Бережнюк, дизайнер одягу, Оксана Якуб, інструктор з йоги та аюрведичних масажів, і Вікторія Надь, майстер з масажу, тепер дуже уважно треба вимовляти, абх'янги та марми. <laughs> Я сподіваюся, дівчата, я все чітко назвала. Останні два слова є для мене абсолютно незрозумілими. Тому я з нетерпінням чекаю повної розповіді, повного анонсу вашого простору. Але насамперед доброго ранку і рада вас бачити в цій студії.
Так, доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, новий креативний простір для жінок. Так звучить спокусливо і оптимістично. Що це буде? І з чим його їсти?
Ну, взагалі, це якби така концепція для жінок, де в першу чергу буде індивідуальний підхід до кожної людини, тому що наразі якби в Ужгороді дуже багато різних, якби, можливо, крамничок, якихось магазинчиків, якихось, не знаю, жіночих інтересних куточків, але нема такого щирого, простого спілкування, немає якби до клієнта якогось підходу.
Угу.
Да? От у нас ми зібрали таку команду дівчат, які живуть певним стилем життя.
Угу.
І ми там не просто хочемо там продавати косметику, чи продавати платтячки шити, чи робити просто якісь масажі.
Угу.
Це якби в цілісному, це такий стиль життя, який несемо ми. Ми всі якби дружимо, ми всі один одного любимо. І в нас якби така створилася такий невеличкий простір, в який ми хочемо долучати наших закарпатських, ужгородських дівчат, жінок, з якими ми зможемо спілкуватися, щось передавати своє, одночасно надавати красу, здоров'я, спокій.
Угу. Різний спектр послуг. І душевне тепло, і обігрієте там, і одягнете красиво, і масаж зробите, і чай.
Так, так, так. І чайчиком спецканьова.
Ну, я собі це так приблизно уявляю. Я в правильному напрямку рухаюсь?
Так, так, так.
Правильно. А от ви всі четверо в житті спілкуєтесь, ти кажеш, дружите і любите одна одну.
Так.
Ви не боїтеся, що така співпраця може вас десь розсварити і зіпсувати ці стосунки? Я так боюся таких якихось близьких... Ну, я чесно, зі свого якогось власного досвіду кажу, що я боюся з близькими мені людьми мати якісь такі спільні проекти, справи, аби не втратити ці стосунки.
В тому і вся сила і чарівність, що лише через відносини ми можемо прийти до чогось, до якоїсь практики.
І в таких відносинах
До більш глибших стосунків навіть.
і в таких відносинах і строїться такі щось таке неймовірне і дійсно щире і корисне для інших людей. Тому що
Ваш простір буде функціонувати постійно, чи будуть створюватися і відкриватися якісь семінари, якісь майстер-класи, в певні години ви працюватимете?
Будуть.
Як ви будете працювати?
Ми будемо працювати по певних годинах, будемо домовлятися між собою.
Оксаночка.
І це будуть і майстер-класи, будуть якісь, можливо, лекції, можна буде прийти, попити чай, людина зможе прийти посидіти, подумати, що вона хоче чи не хоче. Ну, це, я думаю, так це буде.
напрямок майстер-класів – це якби аюрведичні майстер-класи, не просто по масажам, і по косметиці, і по харчуванню.
Угу.
Ми якби, вже маємо певний якби рівень знань, ми готові ділитися. Тому це в цілісному, я би це сказала, якби догляд і здоров'я жінки. Лекція буде йти про те, як доглядати за собою, як виробляти собі духовність і жіночу енергію. Не просто от як там користуватися косметикою і як зранку намаститися масличком, і як нажати такі точки на лиці, щоб в тебе гарно пройшов день. Ні, це якби ціла...
Внутрішній і зовнішній світ наш.
Да, це ми хочемо допомагати людям формуватися в якомусь такому аспекті. Так воно.
Ну, я це собі так чітко уявила. Ти от розповідаєш, ти створюєш косметику органічну, натуральну. Дівчата під час своїх масажів, я так розумію, працюють з твоєю косметикою. Тобто це все такий симбіоз усього. Жінка, яка одягає натуральну, яка носить на собі натуральну косметику, яка нею користується. Жінка, яка духовно розвивається за допомогою йоги, напевно, має і якийсь інший смак у одязі. І тому концепція Ярослави їй близька. Тобто, як ви знайшли одна одну і як ви зрозуміли, що так от вийде в нас хороша справа з цього всього і з наших починів?
Ми знайшли один одного всі в нашому просторі, всі приходять туди. Так
Да.
Тобто ви дуже часто зустрічалися, кавували і...
склалося, що я там почала жити, так, і всі чомусь...
Я знайшла Маринку через її косметику.
Да.
Я коли перший раз її спробувала на ярмарці, я побачила, я почала в неї питатися, з чого вона її робить.
Ага. Багато так людей знайшло.
Вона розповідала. Я відчула, як вона це робить, з яким бажанням. Я побачила в цьому любов і побачила, що вона фанатка цієї справи.
Угу.
Мені це дуже імпонує, дуже сподобалося. І так ми почали з нею разом щось робити, були майстер-класи.
Вікторії, як ви приєдналися до свого колективу, такого духовного?
Саме
З Маринкою ми вже давно знайомі, і так само я з радістю і з превеликим задоволенням користуюся косметикою Маринки. Так, тобто я, в принципі, у мене на поличках зараз не зустрінеш іншої косметики, тільки натуральна косметика. І я дуже щаслива, що в нас в Ужгороді.
Ну, після того, як вона почала виробляти ще й декоративну косметику, <laughs> блиски.
Ну, для масажів, насправді, для аюрведичних масажів це є дуже важливо, надзвичайно важливо, щоб косметика була, ну, саме натуральною, тому що
без синтетики.
без синтетики, тому що, в принципі, тоді відчуваєш саме той смак, який має бути.
Угу.
І тоді, тільки тоді можеш повністю розслабитися і отримати той глибинний смак і той результат, який має бути саме від цих масажів.
Вікторія, я не люблю щось не знати. Масаж абх'янги та марми. Розкажіть мені.
Ага. Ну, це трошки різні дві практики, вони абсолютно не схожі між собою, ну, не схожі в деяких моментах.
І всім глядачам. Ага.
Марма, ну, з санскритської мови означає секрет, щось тайне, щось глибинне.
Ви робите таємничий масаж.
А так,
<laughs> На яких точках, де ви?
ми робимо таємничий масаж, і Оксанка робить цей масаж, і аб'янгу робимо. Значить, ну, це в кожної людини є точки, і через енергетичні, так, через певні обставини, через те, що у нас дуже великий, ну, людина зараз знаходиться у великому потоці інформативному, робочому, немає часу відпочити.
Енергетичні. Інформативні.
І буває таке, що ці точки наші блокуються.
Угу.
Блокується енергія, вона неправильно протікає по нашому тілу. Тобто є якісь...
Як зрозуміти, що ця енергія заблокована? Що видає?
Ну, це відчуття, це коли людина змучена, та, коли вона не має, ну, ця життєва енергія, це відчуваєш на собі, коли
Угу.
Упадок сили часто, да.
упадок сил, так, тобто сонливість, роздратованість, ну, з'являються десь якісь хвороби, так, які нам в житті не потрібні.
Угу.
І під час цього масажу він дуже приємний масаж, він розслабляючий.
Але де він робиться? Саме на яких точках?
А їх дуже багато точок.
Різних.
Ага.
108.
Кожного разу можна проводити цей масаж на різних точках. І він є певна послідовність.
Ні, є певна послідовність. Є певна послідовність, є певні основні точки, які найбільш активні, скажімо так, коли ти на них впливаєш, тоді дуже багато чого можна змінити.
Так, <laughs> треба спробувати. Ярославочко, до тебе ще запитання. В тебе з'явився зараз власний шоурум. Тобто ти будеш всі свої речі, які ти зараз шиєш на замовлення, які ти можеш запропонувати виставляти в вашому креативному просторі. Чи можна це назвати твоїм якимось шоурумом?
Ну, власне, я думаю, що в принципі так. В те поняття, яке я вкладаю сам сенс слова шоурум, то скоріш за все так.
Угу.
Тобто це буде місце, де можна прийти, подивитись на себе в зеркало, власне, в моїх речах на примірці, прийти, домовитися за деякі речі, зняти мірки, обговорити все, ну, щоб не зустрічатися в якихось інших різних місцях на каву, то вже якось в самому місці, де і цей одяг, щоб можна було подивитися, пощупати, вдягти на себе, ну, порозуміти краще, що будемо робити. Тому так, це, напевно, повноцінний шоурум.
Дуже хороше, зручне місце.
Так, розташування дуже зручне в центрі міста, і знайти вас легко.
Центр.
І таке запитання, коли щось нове створюється, ви завжди очікуєте якогось результату, ви маєте бачення того, як все буде розвиватися. Яких результатів вам би хотілося? Що б ви хотіли отримати від цього вашого спільного, такого духовного, душевного проекту? В першу чергу душевного, ви наголошуєте на цьому.
Так, ну взагалі найголовніше, що б ми хотіли отримати, це приносити користь людям. У нас нема таке, що ми прив'язуємося до певного результату, тому що якщо ти прив'язуєшся, то потім іде розчарування. Ми не прив'язуємося, ми несемо якби невеличкі якісь пережити нами знання, можливо, якісь знання, які нам дають наші вчителя. І ми хочемо принести людям користь, і це якби можна назвати практика служіння. Ну, така невеличка для того, щоб жінки могли якось розвиватися, ну, більше духовно, ніж просто фізіологічно.
Кого ви бачите, навіть не знаю, не хочеться вживати це комерційне слово, вашими клієнтами. Кого ви бачите вашими однодумцями? Яких жінок? Які жінки знайдуть у вас те, що вони шукають?
Всі.
Абсолютно всі.
Різні жінки,
Різні жінки, так.
Мені здається, не всі. Не
Не всі,
різні.
згодна.
так, можливо, не всі, да, але...
Це відклик, це жінка, це одразу видно. Одразу вона приходить, і коли в неї сіяють очі, і коли їй подобаються.
Та, вона... Люди, мені здається, енергетику відчувають. От навіть зараз ми спілкуємося, все одно ті, хто дивиться, не відчувають нашу енергетику через яку енергетику, через що ми передаємо свої знання.
Так, існує якась одна енергетика.
І мені здається, що ті, в кого це є і кому це цікаво, ті й захочуть з нами спілкуватися, можливо, якось проводити з нами час.
Ну, дівчатка, ви величезні молодці. Я дуже рада, що в нашому місті створили щось подібне і дуже щиро хочу, щоб ви функціонували дуже-дуже довго, дуже-дуже плідно і були справді Хоча ви не націлились на результат, але щоб ви були тими плодами, тією віддачею дуже втішені, і щоб воно стимулювало вас працювати в тому ж напрямку і надалі. Це справді дуже така хороша місцина і хороша ідея, хороша концепція. Успіху вам!
Да, дякуємо.
Дякую.
До нас приходили Марина Бабич, майстриня органічної аюрведичної косметики, Ярослава Бережнюк, дизайнер одягу, Оксана Якуб, інструктор з йоги та аюрведичних масажів, Вікторія Надь, майстер з масажу абх'янги та марми. А вам нагадую, наші шановні телеглядачі, що ви дивитеся програму «Ранок на Тисі». Попереду у нас новини. Залишайтеся з нами і надалі.